Доброго дня! В цьому відео розглянемо нову функціональність налаштування назви, логотипу та іконки вкладки для адміністративної панелі Control Plane. При створенні нової платформи за замовчуванням застосовуються значення, які зараз відображаються на екрані. Тепер розглянемо, яким чином можна змінити назву або зображення в адмінпанелі безпосередньо в Control Plane при редагуванні налаштувань платформи. В керуванні платформою, в режимі редагування, в табі «Загальні» було додано новий розділ «Назва та логотип платформи». Розділ містить наступні поля: назва платформи, зображення для логотипа та зображення для favicon. Усі поля є обов'язковими для заповнення. В назві для зображень прописані дозволені формати, усі інші не пройдуть валідацію. Для іконки вкладки ми рекомендуємо використовувати зображення розміром 32 на 32 пікселі. Змінимо назву та обидва зображення. Зверніть увагу, що в разі застосування кольорового зображення, до нього будуть застосовані кольори теми, що використовуються в адмінпанелі. Підтвердимо запит. Після його застосування бачимо, що в адмінпанелі оновились назва, а також зображення логотипу та іконки вкладки. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.